Всім привіт! Мене звати Герміона Грейнджер, і сьогодні ми поговоримо про 12 лайфхаків, як виглядати стильно взимку. Я жартую, мене звати Іра Симчич, все решту правда.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Якщо вам тепло у вашому улюбленому пуховику, який довгий, який в обтяжку, який, не знаю, може трошки зносився, але вам в ньому тепло і вам в ньому комфортно, то нічого не слухайте, носіть його. Головне, щоб вам було тепло, тому що здоров'я – це найважливіше, що у нас є. Перший лайфхак – це, звичайно ж, вибирати натуральні тканини. Шерсть, котон, кашемір. Кашемір взагалі найкращий, тому що він і дуже теплий, і тоненький, тобто можна нашаровувати. І загалом натуральні тканини, вони не так сильно парять, у них ти не потієш, коли ти сильно біжиш, а потім зупиняєшся. Чи заходиш в заклад, там тепло, потім виходиш на вулицю і тобі зразу стає холодно. От тому вибір натуральних тканин – це, звичайно ж, номер один. Наступний лайфхак, звичайно ж, дуже банальний – це термобілизна. Тут не будемо довго затримуватись, термобілизна тримає тепло всередині нашого тіла. Тобто воно такий прошарок між холодним повітрям і нашим теплом нашого тіла 36,6, надіюсь, градусів. Одягаєте тільки лосіни чи цілий костюм, одягаєте цю термобілизну, і дійсно верхній одяг можна обирати тоді вже не такий сильно теплий і на таку, знаєте, чуть-чуть холоднішу пору, ніж є прямо зараз. Третій лайфхак – це одягати футболки під светри. Це той прошарок, який буде впитувати вологість вашого тіла, і за рахунок цього светр не буде мокріти, і він як працював, так і буде працювати, буде тримати тепло, але це буде такий прошарок, який буде тримати оцю от вологу, воно не буде впитуватись в цей светр. По-перше, це класно, тому що це означає, що треба буде рідше прати натуральні светри. Ну, а натуральні светри, ми всі знаємо, не так легко прати, тому що вони з легкістю можуть зменшитись в розміру, дуже складно їх там сушити, щось там оці дудочки прокручувати, в горизонтальному положенні їх треба сушити, дуже багато нюансів. Тому це такий лайфхак і для того, щоб вам було і тепліше, і одночасно з цим це такий лайфхак, який продовжить життя вашим натуральним кашеміровим чи шерстяним светрам. Я дуже рада, що ми святкуємо Різдво 25 грудня. Я між тим знімаю це відео 24 грудня, у День Святого Вечора. Тому що, знаєте, в січні хочеться займатися собою, хочеться займатися своїм саморозвитком, хочеться, ну, як би це банально не звучало, почати життя з нового листа. Мій новий лист почався в цьому році, коли я звернулася до психолога, тому що у мене виявили депресивний стан, апатію, хронічну втому. І зараз я отримую так багато компліментів про свою зовнішність, а насправді єдине, що в мені змінилося, це мої очі. І оця моя така іскорка в очах, яка, на жаль, в якийсь період мого часу загасла. Якщо ви хочете бачити цю іскру в очах своїх рідних, то новорічні свята – це точно той самий період, коли треба нагадати своїм рідним, Наскільки вони для вас важливі. У цьому вам допоможе Mindly. У них є подарунковий електронний сертифікат на терапію. Його легко оформити буквально за 2 хвилини, там є різні номінали і також різні дизайни. Адресант подарунку з-поміж тисячі спеціалістів обирає собі свого психолога сам. І також цей сертифікат дійсний цілий рік. Переходьте за цим QR-кодом або за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео, та даруйте сертифікат на терапію з психологом Mindly. Адже це найкращий спосіб сказати своїм близьким: «Я піклуюсь про тебе». Так, мій співавтор появився в кадрі, це означає, що ми переходимо до наступного <laughs> лайфхаку, а це використовувати головні убори і шарфи. Здавалось би, дуже такий банальний лайфхак, але часто люди нехтують ним, тому що головні убори – це не лише шапки, також є берети, кепі, капори, чепчики, навушники, дуже-дуже велика варіація. Так само шарфи. Є тоненькі шарфи в стилі нульових, є масивні шарфи, є середньої товщини шарфи. Дуже-дуже-дуже великий вибір. Ви можете це комбінувати між собою, можете комбінувати зі своїм образом. І таким чином створювати навіть з одним верхнім одягом зовсім різні образи. Я думаю, це те, що нам потрібно точно. Також, на мою думку, дуже цікаво виглядає, коли ви комбінуєте шапку і шарф, які не є комплектом. Коли це або різні навіть структури, або хоча б то різні кольори, це теж дуже класно виглядає. Наступний лайфхак – це використовувати прості елементи – куртка, пальто, джинси, але вибирати або цікаві форми, або цікаві кольори, або цікаві принти. Це дуже важливо, як виглядає ваш силует. А силует будується не лише за рахунок форм, наприклад, пальто з такими масивними плечами, але й за рахунок принта, тому що за рахунок цього теж можна вибудувати різну форму, різний силует вашого образу. Про трендові кольори і принти ми з вами вже говорили в минулих відео, а хочу сказати, що актуальними, в принципі, є майже кожен колір. Ви можете його актуально обіграти у своєму образі, тому не треба обирати лише трендові елементи свого гардеробу, байдуже, що він не трендовий, якщо це просто якийсь колір, який постійно актуальний, наприклад, синій, чи, наприклад, жовтий, чи, наприклад, рожевий. Так, рожевий в минулому році нам трошки надоїв, але з іншого боку, це є теж одним із таких основних кольорів, які легко комбінуються, класно комбінуються із червоним кольором, із таким бузковим кольором, із блакитним, із жовтим. Дуже багато варіацій, тому в будь-якому випадку комбінація кольорів, комбінація кольорів і принтів, комбінація просто принтів, формі принтів – це все дуже-дуже класно грає. Ви можете обрати теплу річ, наприклад, теплий пуховик, але в яскравому кольорі. Це вже буде набагато так стильніше виглядати, ніж якщо це буде в якомусь там чорному відтінку. Якісний верхній одяг. Часто люди думають, що не можна носити пальта взимку, тому що їм здається, що пуховик набагато тепліший, ніж пальто. Насправді ж, якщо пальто зі складом більше 80% шерсті, то воно дуже і дуже тепле, і в ньому легко можна ходити і взимку. Якщо плюсова температура, взагалі питань немає, якщо мінусова, треба додавати ще додаткові шари, відповідно, за рахунок цього вам буде тепліше.
Але от саме якісний верхній одяг, який би це силует не був, більш приталений, більш оверсайзовий, з широкими плечима чи з акцентом на талії. Яке б не було пальто, якщо це якісне пальто, піднімає рівень вашого образу на дуже-дуже-дуже багато поінтів. От я така людина, яка не дуже любить витрачати багато грошей саме на одну річ. Я люблю мати багато речей, щоб їх можна було багато комбінувати. Але пальто – це дійсно та річ, на яку потрібно витратити певну суму. І в минулому році я купила пальто бренду Source Unknown, це корейський бренд. І він дуже був популярний в минулому році. Я його купила, і там немає шерсті, точніше там шерсті щось до 10%. Це пальто виглядає жахливо цього року. Хоча я заплатила за нього близько 10 чи 12 тисяч гривень. Дуже шкода, що в минулому році я не знайшла українські бренди, які шиють такі от оверсайзові пальта. Ну, звичайно, вже були популярні бажане, але я не готова була витратити ще х2 суму на пальто. Але в цьому році, попробувавши ось таке от пальто, яке мені дуже швидко зносилося, яке от я в цьому році ще поношу, наступний рік я вже не знаю, насправді, чи я буду його носити, то зараз я вам реально дуже сильно рекомендую купляти зразу якісне пальто. І ви реально будете носити його багато років. Класний бренд Initio De Marco, про який я вам вже говорила, і також в мене є промокод на знижку в їхньому магазині, у мене є їхнє червоне пальто. Ну, це земля й небо. Тому якісний верхній одяг, тим більше він прикриває 80% вашого іншого одягу взимку. Ну, тобто, ти одягаєш пальто, тобі лишилось тільки показати взуття, сумку і верхній убір. Все, в тебе все решта прикрите. Тому якісне, кльове пальто, воно просто буде вашою родзинкою і вашою такою візитною карткою. Сьомий пункт – це носити спідницю взимку. Звучить дивно, але я вам пропоную носити з дуже-дуже-дуже плотними колготами або прямо з термобілизною, або лосинами. Звичайно, я більше говорю про термобілизну і лосини, це про максі або міді спідниці, коли ці лосіни прикриті. Але одночасно з цим вам дуже-дуже тепло за рахунок того, що ви обрали такий дуже теплий нижній шар. А спідниця слугує стильним елементом, який просто прикриває оцей такий теплий нижній шар. Блять, як в мене нога затерпла. Наступний тренд, який я вам пропоную, це одягати лайнер під пальто. Все ж таки, якщо це вже набагато холодніше, ніж нульова температура, якщо вам все ще в пальто шерстяному холодно, то ви можете обрати під низ лайнер. Це такі тоненькі курточки або безрукавки, дуже класні шиє бренд Uniqlo. Це пуховий наповнювач, дуже тонкий, але одночасно з цим він теплий, тому що все ж таки це пух. Ви одягаєте під пальто, це тоненький такий от шар, і він додає дуже-дуже класного тепла вашій оцій верхній частині тіла. Тому це теж кльовий лайфхак, якщо ви не пробували, дуже рекомендую. Я дуже часто беру з собою, особливо в подорожі, отакі от лайнери, тому що він займає мінімум місця, він складається прямо в таку малесеньку подушечку. Ти просто кладеш собі його в валізу і можеш не переживати, що якщо раптом Погода складеться такою, що вам холодно, ви просто одягаєте цей лайнер під низ і все, вам точно буде тепло. Наступний лайфхак, як виглядати стильно в зимовий період, він не стосується одягу, тому що я буду говорити про завершену зачіску і макіяж. Звичайно, коли ви одягаєте максимально базовий зимовий одяг, одягаєте капюшон, замотуєтесь шарфом, і ще без макіяжу, і без зачіски. Це не обов'язкові елементи 100%. Я не кажу, що ми маємо кожного дня малюватися і робити собі укладки. Звичайно, що ні. Але якщо ви збираєтесь на якийсь захід, чи якщо макіяж – це ваша щоденна рутина, то однозначно завершена зачіска і макіяж дуже сильно витягує образ, тому що коли у вас просто там дулька і от такий образ, про який я говорила раніше, це виглядає просто, просто образ, вам комфортно. А коли ви довершите образ уже макіяжем і зачіскою, на зиму, мені здається, класним варіантом є оця така от Белла Хадід зализана зачіска, тому що ви загелювали, ніякі вітри, ніякі сніги, опади вам не страшні. І таким чином ваш образ і завершеніший, і одночасно з цим вам досить таки зручно. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо про туш на очах, це точно не зручно взимку. Десятий елемент – це окуляри. І сонцезахисні, і іміджеві, чи для зору окуляри. Я, як бачите, в майже кожному відео в окулярах, тому що для мене це такий елемент образу, який дуже-дуже класно довершує. Якщо би я сьогодні була без головного убору і без окулярів, цей образ був би, ну, я просто накрутилася і в светрику, така домашня. Ці елементи доповнюють класно образ, він такий більш завершений, більш стильний. Тому я дуже люблю користуватись таким лайфхаком. І особливо це зручно, тому що ось такі от окуляри захищають вас знову ж таки від опадів. Опади попадають не вам в очі, а на окуляри. Так, окуляри мокрі, але мені набагато приємніше, коли мокрі окуляри, а не мої очі. Ну і про сонцезахисні окуляри часто також забувають, тому що думають, що це супер такий літній елемент. Але я не знаю, я завжди ходжу взимку в окулярах, коли сонячна погода, тому що взимку це ще яскравіше, ніж влітку. Тому що взимку сніг відбиває оці сонячні промені, і я просто не бачу нічого. Я часто, якщо забуваю окуляри і сонце світить, і сніг на вулиці, я просто йду і по вулиці плачу. Тому не забувайте, що сонцезахисні окуляри – це справді не є літнім аксесуаром. Це аксесуар, який нам слугує цілий рік. 11-й лайфхак нам говорили ще наші бабусі і дідусі, а саме руки і ноги мають бути в теплі. Чесно, чула це 100 разів, користувалась ще більше разів. Я навіть спитала чата GPT для того, щоб він мені розказав, чому руки і ноги треба мати теплі. Він мені розказав, що руки і ноги мають тонкий жировий прошарок, тому вони погано утримують тепло, тому треба одягнути рукавички і тепле взуття для того, щоб це тепло трималося. І в холодну пору організм пріоритетно зігріває внутрішні органи, скорочуючи кровообіг до периферійних зон, пальці і стопи. Тому вони стають холоднішими. Тому одягаємо тепле взуття, одягаємо рукавички, це теж класний елемент, який доповнює ваш образ. Рукавиці теж можуть слугувати класним яскравим таким елементом вашого образу. Тому і тепло, і стильно. І останній лайфхак – це попросити вашу собачку, щоб він вічно на вас сідав.
І вам від цього було тепло. І останній лайфхак – це акцентні сумки. Простий базовий зимовий образ, ви додаєте акцентну якусь структуровану сумку, і ваш образ вже виглядає набагато таким завершенішим і актуальнішим. Це може бути якась супермасивна сумка, може бути стиснення, може бути з гладкої шкіри. І загалом такий зимовий осінній період для мене це період великих сумок, тому що влітку хочеться одягнути отаку ось малесеньку сумочку на одне плече, кинути телефон і більше нічого тобі не потрібно, ти можеш, не знаю, забігти додому і взяти все, що тобі потрібно, якщо тобі ще щось потрібно. А от взимку не хочеться зайвий раз, не знаю, прогрівати машину, <laughs> не хочеться зайвий раз пішки йти додому, тому хочеться, щоб в цій сумці було все, що мені може знадобитись. Додаткові рукавиці, якщо раптом я захочу грати в сніжки, і в мене будуть мокрі мої рукавиці. Не знаю, ноутбук, кабель і все-все-все, що може знадобитися, все в гігантську сумку, і ця сумка слугує не лише зручним місцем, де це все тримати, але й стильним елементом у вашому образі. От і все, це всі лайфхаки, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Поділіться, будь ласка, вашими лайфхаками, як ви грієтесь взимку і виглядаєте паралельно з цим стильними. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наш канал, коментувати, класти лайки до відео або дизлайки, якщо воно раптом не сподобалось, і підписуйтесь на наш канал, якщо ви все ще не підписані. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!